Вітаю, мої дорогі! Мене звати Сергій Немчинський. Я CEO foxminded, найкращій компанії, де ви можете здобути професію IT-спеціаліста. В цьому випуску новин: хто з українських девелоперів став отримувати більше? Комп'ютер, який працює без електроенергії, на що він здатний? Чому Neuralink відклала вживлення чипа другому пацієнту? Поїхали до новин. Хто з українських девелоперів став отримувати більше? У зарплатному опитуванні ДОУ, яке проходило у травні-червні 2024 року, взяли участь трохи більше 13 тисяч айтівців. З них 5387 розробників. 10% українських розробників заробляють понад 6400 доларів. 1% 11 тисяч доларів і більше. Найшвидше зростає зарплата розробників, які мають від 3 до 6 років досвіду роботи, що очікувано. З кожним роком вона збільшується на 500-600 доларів. Плюс 500, ви розумієте, про що це, так? Влітку 2024 року помітно зросли зарплати найбільш досвідчених розробників. Плюс 325 доларів архітект і плюс 200 доларів у техлід. Це єдина категорія розробників, чиї медіанні зарплати зараз вищі, ніж до початку повномасштабного вторгнення. Проте причини зростання в них різні. Зарплати техлід підвищувалися в компаніях усіх видів, а в архітект це зумовлено винятково збільшенням частки цих фахівців, які працюють у продуктових компаніях. Розумієте? Останні поступово стають найпривабливішим місцем для розробників в Україні. Ну, як вам я вже казав, Україна стає поступово більш продуктовою країною, ніж аутсорсинговою. Це дуже круто. За ці півроку медіанна зарплата в продуктових компаніях зросла на 300 доларів до 3800. Медіанна зарплата в аутстафінгових компаніях знизилась на 115 доларів за півроку. Найсуттєвіше просіли в зарплатах стартапи – мінус 138 доларів за півроку. Ну, скажімо так, зміни не такі вже помітні, все ж таки, погодьтеся. Хоча є одна зміна, про яку я вам вже сказав. Гораздо більше стало продуктових компаній і там більше грошей. Це дуже крута тенденція. Мені прям подобається. Дослідники створили механічний комп'ютер Kirigami. Він працює без електроенергії. І тут всі люди, які сидять зараз без світла, такі: я хочу цю штуку. Ні, не хочете. Зараз розповім. Дослідники з Державного університету Північної Кароліни розробили комп'ютер, що використовує мистецтво Kirigami.
Воно поєднує орігамі з вирізанням для створення та керування тривимірними формами. Таким чином, цей комп'ютер є повністю механічним і не використовує електроенергію. Ну, хоча б на цей момент. Kirigami комп'ютер складається з 64 взаємопов'язаних кубиків розміром всього 1 на 1 см. Куби розташовані так, що їхня геометрія представляє дані. Маніпулювання або редагування даних здійснюється шляхом натискання на куби вгору або вниз, що змінює геометрію з'єднаних кубів. Комп'ютер з 64 кубами може використовуватися самостійно або підключатися до додаткових Kirigami комп'ютерів для збільшення складності, що підвищує єдність системи для зберігання даних. Як ви розумієте, не так вже багато там даних в 64 цих Kirigami. Я навіть не знаю, скільки це треба порахувати. Кожен кубик у комп'ютері з'єднується з іншими тонкими смужками еластичної стрічки. Коли користувачі переходять до редагування даних, їм доводиться тягнути за край самої структури куба, що натягує еластичну стрічку і змінює положення кожного куба. Якщо відпустити куб, то всі інші залишаються в тому місці, до якого дійшли. Це майже як збереження документа Word або блокування файла в статусі лише для читання. Ну, щоб ви зрозуміли, про що це. За словами Цзе Іня, доцента університету, метою комп'ютера Kirigami є розробка стабільної механічної системи для зберігання даних. Основним напрямом є двійкові обчислювальні функції, але в майбутньому можливе складніше обчислювання з 5 станами 0, 1 до 4. Складність комп'ютера Kirigami практично безмежна. Цзе Інь розповідає про його використання для різних функцій, таких як, до прикладу, шифрування даних. Проста метаструктура Kirigami з 9 одиницями має понад 362 тисячі можливих конфігурацій. Використання всіх 64 кубів збільшує кількість конфігурацій в геометричній прогресії. Дослідники стверджують, що комп'ютер Kirigami захищений від вразливостей, яким піддаються електронні комп'ютери. Ну, як ви розумієте, до нього трохи складно добратися, використовуючи щось електронне. Він також не споживає електроенергію, принаймні, ну, у своєму нинішньому вигляді, як я вже казав. Якщо комп'ютер Kirigami вийде за межі дослідницької фази, його можна буде використовувати для зберігання даних у якості резерву банків і компаній для боротьби з комп'ютерними вірусами, крадіжками та іншими вразливостями систем безпеки. Я можу їм подарувати більш простий варіант. Просто роздрукувати ці дані. Це також безпечно і не можна це зіпсувати електронним способом. Ну, скажімо так. І ще є питання щодо вводу даних в цей комп'ютер. Якщо їх треба вводити вручну, то в мене питання, <laughs> мабуть, Було би якось дешевше зробити якусь автоматизацію. Ну ладно, я ж казав, що ви не хочете такий комп'ютер дома. Я ж правий. FoxmindEd виповнюється 8 років. Запрошуємо вас відсвяткувати разом із нами. З 8 по 22 липня 2024 року ми запускаємо дні знижок. Мінус 20% на всі курси менторингу та навчання на проєкті для всіх нових та поточних студентів на необмежену кількість оплачених місяців. Умови та деталі будуть в описі. Реєструйтеся та з днем народження нас! Neuralink відклала вживлення чипа другому пацієнту. Нещодавно компанія Ілона Маска повинна була імплантувати свій мозковий чип другому пацієнту, але операцію довелось скасувати. За інформацією Bloomberg, пацієнт мав проблеми зі здоров'ям, через які він не міг бути учасником випробування експериментального чипа Neuralink. Ймовірно, що запасного кандидата прооперують наступного місяця. Знаєте, якось образливо про себе думати, що я запасний варіант. М? Хоча багатьом чоловікам це знайоме чувство. Ладно, поїхали далі. Цитата. Вибір правильного пацієнта для подібних випробувань дуже важливий. Всі, хто бере участь як з клінічної, так і з хірургічної точки зору, хочуть зробити все правильно, сказав Майк Лоутон, головний виконавчий директор Нейрологічного інституту Барроу, де планують прооперувати запасного кандидата. Грустно. Пацієнт, чию операцію нещодавно скасували, страждає на бічний аміотрофічний склероз, також відомий як хвороба Лу Геріга. Вона спричиняє дегенерацію нервових клітин у хребті та головному мозку, що призводить до паралічу м'язів. Випробування пристрою на пацієнтах з різними причинами рухових порушень є корисним, вважає Крістін Велл, доцент кафедри нейрохірургії в університеті Колорадо і колишня співробітниця управління з контролю за продуктами і ліками США. Цитую: «Дуже важливо знати, що чіп працює при різних станах», зазначила Велл. Я з ній погоджуюсь, звісно, але якось грустно про людину, якої відмінили операцію. Вона, напевно, на щось сподівалася. Окей, я все ж таки сподіваюся, що Neuralink якось смужається і зможе встановити людині свій девайс. Як ви пам'ятаєте, у першого пацієнта все одно все більш-менш нормально працює, хоча 85% електродів відвалилося, але все одно це краще, ніж нічого. Так що, напевно, це буде кльово.
JetBrains представила Grazie ШІ-письменника, який доступний в IDE та браузері. Ось що розповідають про нього у блозі компанії. Grazie допомагає перетворити ваші думки на чіткий, добре сформульований текст за допомогою таких функцій, як миттєва коректура, вбудоване завершення тексту, узагальнення, переклад, перефразування та багато іншого. Наступного разу, коли вам знадобиться генерувати нові ідеї, складати проєкти документів чи дослідити різні точки зору, чому б не подивитися, що може запропонувати наш контекстно залежний чат із штучним інтелектом. Якщо ви є частиною глобальної команди, ви оціните багатомовні можливості Grazie, які дозволяють ефективно спілкуватися через кордони. З Grazie ви можете зосередитись на кодуванні, а ми подбаємо про текст. Кінець цитати. Ну, продали. В основі Grazie лежить конфіденційність та безпека користувачів. Розробники не використовують текст, що вводиться для навчання мовних моделей, і ніщо з нього не зберігається в пам'яті або журналах серверів, додають у компанії. Grazie входить до складу JetBrains AI і входить до плану підписки AI Pro, а також доступний безкоштовно з деякими обмеженнями на функції штучного інтелекту. Ну, слухайте, якщо є хоч щось, що розробники ненавидять більше, ніж написання документації, то я навіть не знаю, що це. Тому ось вам класний просто помічник, який зможе написати хоча б якусь частину документації, яку все одно ніхто не читає, за вас. Я вважаю, що це просто повинен спробувати кожен розробник. Точно. Пробуйте, розповідайте там в коментарях, тому що цікаво, чи справді ця хреновина працює. Український стартап LetsData навчив ШІ виявляти інформаційні атаки швидше за команди аналітиків. Засновники стартапу в інтерв'ю Forbes розповіли, що створили радар, який моніторить медіа та соцмережі, знаходить інформаційні кампанії, оцінює рівень загрози і надсилає попередження клієнтам. Завдання продукту – вчасно виявляти кампанії, оцінювати можливі наслідки та надавати клієнтам вчасну реакцію. Цитую: "Нашим клієнтам не треба тримати 15 аналітиків, які 24 на 7 сидять на дашбордах. Якщо щось несеться в медіаполі, ми попередимо", пояснює співзасновниця стартапу Ксенія Ілюк. LetsData виявляє не лише фейкові новини, коментарі чи негативні публікації у медіа та соцмережах, а й клони мобільних застосунків або підробні сторінки брендів.
Непогано. Наразі LetsData має 9 клієнтів, переважно американські та британські консалтингові компанії, що співпрацюють з урядами та великим бізнесом. Однак засновники планують відійти від клієнтів з консалтингу та продавати рішення безпосередньо компаніям або урядовим організаціям. Пріоритетними є галузі, де важлива репутація: фінанси, страхування, великі бренди. Ну що ж, я сподіваюся, рано чи пізно це буде доступно більш-менш звичайним людям. Тому що я б, наприклад, ну, поцікавив себе інформацією, яку знаходить така нейромережа. До речі, щось дуже знайомо, просто, напевно, ми якось так уявляли собі майбутнє. Ну і взагалі такий, знаєте, кіберпанк, коли одні штучні інтелекти генерують якийсь bullshit, щоб забити вам мозги, інші штучні інтелекти допомагають від цього уберегтися, наче всі щось роблять, але результат, так скажімо, <laughs> нульовий в результаті. Ну ладно, а що робити? Такий він 21 сторіччя. Да. А мої дорогі, з вас лайк і коментар. Люблю вас, продуктивного і мирного продовження тижня. Бувайте! В моєму віці ні про яке зупинитись не може бути і мови, бо якщо я зупинюсь, то побігти знову вже не вистачить сил. Алекс Ван Хален. Звісно, з Ван Хален.